Друзі, приїхав я з нашого села, помаленьку розпалюю буржуєчку. Зараз зроблю таку розпаковочку для вас, покажу, що привіз. Батьки мені передали, закололи вдома кабанеру, наробили отбивних котлет, м'яска, сальця такого домашнього мама запекла. Також привіз не пів кабанерло, але в такого в сумках баула доброго припер м'яса буду коптити тут, а в імпровізованому душі на вулицях Донбаса. Будемо разом з побратимами смакувати. І ще, друзі, привіз таку чуєчку. Є в мене такий друг Павло з мого села, який проживає зараз в Америці. Він передав через батьків мені цю чуйку, нам на підрозділ з хлопцями. Дякую тобі, Павло, що ти нам допомагаєш, не забуваєш, робиш свій внесок в перемогу. І ми знаємо, що завдяки таким людям, як Павло, і які доєднуються по можливості до перемоги, щось роблять і тримається українське військо, бо якби не волонтери, якби не ця підтримка, нам би було б набагато важче. Тому дякую для Павла, дякую, що ви є, люди, і рухаємося далі, робимо свій внесок і разом до перемоги. Слава Україні! А я буду смакувати і буду для вас показувати, чим я тут займаюся на вулицях Донбаса. В бойових і не в бойових умовах, бо так само, друзі, тут є побут, є різна робота, і тому буде чуєчка точно працювати нам на перемогу. А котлетки мамині попрацюють зараз на мій настрій і на настрій побратимів. Так що, друзі, всім смачного і до зустрічі. Оба.